Так, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. Ми знаходимося на нашому майданчику Київська область, село Святопетрівське, вулиця Київська, сорок чотири, ес те о Карсервіс або Вишневський асфальтний завод. Сьогодні в вашій увазі в рубриці «Огляд стану» Renault Kangoo в комплектації Family. Один з самих, мені здається, м'яких автомобілів, на яких мені доводилось їздити в плані адекватного комфорту, в плані того, що автомобіль насправді дуже-дуже комфортно їде по поганих дорогах. Це його вага, його габарити дають йому перевагу, що, в принципі, погану дорогу він ковтає дуже класно. Плюс він має високий кліренс. Сьогодні тут буде розповідь про огляд стану, які є нюанси з автомобілем, яка його вартість і як ви можете його придбати за сімсот сімдесят доларів. Всього-навсього маючи в кармані таку невелику цифру. Значить, автомобіль дві тисячі одинадцятого року в документах, це свіжопригнаний з Швейцарії Renault Kangoo в комплектації Family. Він має один і шість бензин і має цікаву комплектацію і повністю є комплектним. Значить, давайте будемо говорити про все по порядку. Що ми маємо в комплектації? Маємо чотири електросклопідйомники, регулювання, підігрів і складання маємо дзеркал. Тобто дзеркала складаються, підігріваються. Маємо парктрон, який може відмикатися. Маємо клімат-контроль, маємо навігаційну систему, маємо датчик світла, датчик дощу, маємо механіку на п'ять передач, управління навігаційною системою, магнітолка присутня, друзі, зараз вона на дрібному ремонті. Маємо такий салон Family, маємо ящики, тобто маємо тут ящики, маємо на дві сторони двері, маємо ящики присутні ось тут. Тут ви можете ховати від дружини заначку будь-яку. Далі маємо повний комплект в багажнику, тобто в автомобіля все на місці. Є поличка, гарний незатасканий багажне відділення в нього абсолютно адекватне. Я би сказав, що, напевно, тут ніхто нічого і особливо й не возив. Ну, це моя така особиста думка. Але приїжджайте, дивіться. Що класно в цьому Kangoo, яка відмінність, друзі, це те, як тут трансформується салон. Тобто ось ця трансформація, коли тут у вас по факту може бути повністю рівна підлога. Коли ви хочете собі перевозити будь-які габаритні вантажі, ви можете собі зробити ось так. І ви маєте, ну, це оригінальний пасажир, це не просто автомобіль. Ви можете тут, в принципі, при наявності якогось м'якого матрасика і поспати на риболовлі. Можете використовувати його як вантажний, перевезти щось габаритне важке. Ну і, в принципі, в багатьох справах це хороший сімейний такий господарський автомобіль, я би сказав, для людей, які знають, під які завдання вони такий автомобіль собі хочуть придбати. Особисто, мені здається, що для села поставити сюди газ четвертого покоління кращого автомобіля можливо, і не знайти. Мені також подобається Кенго попереднього покоління. Ну і це Кенго вже трошки більш сучасніше. Так, по лакофарбовому покриттю, що ми маємо з нюансів? Так, друзі, з нюансів по кузову повертаємось. Передній бампер. Давайте будемо все по порядку. Передній бампер має тут ось такий момент. Тріщинку невеличку понизу. Це такий момент на передньому бампері, який є. Тут, ну, скажімо, не прямо ідеальний зазор. Є такий момент теж, бачите? Крило пластик, я вам його не проб'ю, капот в неї є фарбованим. Косметично, але він фарбований. Тут якісь такі показники мікро-мікро-мінімальні, я би сказав. Він крутився, цей капот. Оригінальне лобове вітрове скло в автомобіля є. Перезаправлена тут система кондиціонування в ньому. Так, далі проходимо двері. А, двері ще фарбовані, друзі, перепрошую. Показую вам двері. Зараз також пройду проєм. Косметика, тобто нічого якогось такого серйозного тут немає. Чиста косметика. Так, давайте далі. Проєм. Оригінальний, оригінальний. Тут оригінально. Тут все добре. Тобто маємо фарбовані, фарбований капот косметично і оці двері. Так, далі. Ці двері розсувні не фарбовані. Тут не фарбовано. Не фарбовано. На них, в принципі, на дверях є ото мікро-мікро подряпинка, така нігтем не береться. Автомобіль не полірований, до слова. Так, далі. Беремо тут, беремо тут. Не фарбовано. Задня кришка у нас не фарбована. Є мікровм'ятинка маленька, ось тут. Її видно. Так. Тут не фарбовано. Так, задній бампер, друзі. Давайте пройдемось відразу. Мікроподряпини ось тут присутні. І ось тут декілька мікроподряпин. Так, в загальному бампер в гарному стані, парктрони всі працюють. Так. Тут не фарбовано.
Тут не фарбовано. Можу пройти проєм, хочете, захочете, приїдете, все, все одно будете доперевіряти. Я пройду вам. Так. Оригінал. двісті тридцять дев'ять тисяч в неї пробігу оригінального, друзі. Якщо комусь багато, це абсолютно нормально. Ви можете, маєте право знайти з меншим, з будь-яким, який вас буде влаштовувати на базарі. Автомобілів з оригінальним пробігом на базарі багато і, в принципі, є з меншими пробігами. Тут пробіг такий, тут гарна комплектація, тут гарний стан адекватний автомобіля. І, в принципі, по сервісу, я думаю, що потрібно замінити розхідники. Ходова тут гарно працює, адекватно. Я зараз вам заведу автомобіль також. Почуєте, як він працює. До речі, в ньому також зроблена така процедура, хто знає хворобу цих автомобілів, заміна прокладок впускного колектора. Всіх повністю. Чому була заміна? Тому що автомобіль, в них буває така проблема, багато хто стикається з таким, коли ти запускаєш на холодну, він відразу глохне, а потім треба прогазувати, і він буде працювати. Тут ми замінили, і він працює вже ідеально. Ніяких проблем немає. По ньому є чотири подушки, мені здається, безпеки. Ні, друзі, всього дві. Ви знаєте, комплектація Family, але подушки маємо лише дві. Ну, це дивно. Досить, але так маємо. Дві подушки. Тобто, з зафарбованих елементів це і капот, косметика. Ціна автомобіля сім тисяч сімсот доларів, ціна без торгу. Якщо він вам цікавий, він знаходиться у нас на майданчику. Ось такий двигун, антифриз, він-код. Друзі, саме головне, я забув вам показати його він-код. Я зараз покажу вам його на табличці. Працює він гарно, от він запустився зараз на холодну фактично вперше. Можете пробити по базам офіційного дилера, кому цікаво. Ось так виглядає він-код. Фіксуйте. Кому цікаво, магнітола, в принципі, завтра я її вже заберу з ремонту. В неї не працювало радійко, вже буде працювати. Автомобіль знаходиться в нас на майданчику, доступний всього за сімсот сімдесят доларів, тобто маючи на руках вісімсот доларів, ви можете взяти його в послугу розтермінування. Не забувайте, переплата обов'язково є. Це не філантропство і фінансові організації, які надають розтермінування, вони це роблять за відповідно свою вигоду.
Якщо ви виплатите за рік, переплата не є якоюсь великою, але якщо розіб'єте на більший термін, то це, ну, досить буде важко вам його виплатити, тому що насправді це буде трохи задорого. Тому розраховуйте краще всього на рік. От. Ну і звичайно, що всі питання, якщо придбати за кошти, ви телефонуєте до мене. Всі технічні питання по автомобілю ви телефонуєте до мене. Хто вперше дивиться це відео, мене звати Степан, номер телефону є в описі до відео, де пише Степан. Це значить, тут ви можете придбати по цьому номеру телефону за готівку цей автомобіль. Можете дізнатися його технічний стан. Там, де номер телефону Андрій, фінансовий консультант, там тільки консультація стосовно надання вам фінансового кредитування, лізингу або розтермінування. Тому ось так. Ми знаходимося Київська область, село Святопетрівське, вулиця Київська, сорок чотири. Обов'язково вам раджу підписатися на Viber, на Telegram, на Instagram. Там є всі свіжопригнані автомобілі з Європи з чесним пробігом, з чесним станом кузовних панелей. Всім добра! З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Всім пока!